Добрий раночок. Леончик, добрий ранок. Ти розповідаєш, як ніч пройшла, да? Леон? Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Приготувала сніданочок. Сьогодні на сніданок у нас омлет з цвітною капустою. Була в мене капуста, я її обдала окропом і трошечки підсмажила з цибулькою. Додала яйця і ще собі присипала сиром. У Сергія все так само, але без сиру. Порізала овочі, зробила канапки з паштетом, чай. Будемо зараз снідати, нам смачного. Дивіться, який в мене тут леопардик маленький. Такий гарнюська. Розповідаю вам історію купівлі цього сліпіка. Я його купувала ще коли була вагітна. І ще ми не знали стать дитинки. І в H&M побачила набір, був цей сліпік, і такий самий, тільки на білому фоні леопардики намальовані. От. Ну і я з надією все ж таки, що буде дівчинка, купила цей комплект. І коли принесла додому, Сергій був, як завжди, впевнений, що в нас буде хлопчик, і сказав, що якщо буде хлопчик, а він буде, то він не буде одягати цей леопард. І от прийшов час, вчора я одягнула на ніч Леону цей сліп, <laughs> і Сергію він так сподобався. Взагалі мені теж дуже подобається. Мені здається, що Леону личить такий принт. Да, Леон? Ану, покажись глядачам.
Дуже такий класний. Ну, скажіть, коли ще він поносить леопардовий принт? Вже виросте, таке ніколи не одягне. А поки маленький пупсичок, то можна ще одягнути. Татусь поїхав по роботі, ми вдома залишились самі. До речі, так сонячно було зранку, а зараз якось затягнуло небо, стало похмуро. Я встигла пофарбувати нарешті волосся, а поки був Сергій вдома, він посидів з Леоном. Я пофарбувала волосся, а вже коли треба було змивати фарбу, то я Леончика забрала в ванну кімнату, посадила на шезлонг, і я милася, а він поряд гойдався на шезлонгу. Акробат маленький. Такий солоденький. Поклала Леона на животик, розгорнула йому книжечку, нехай споглядає. А мені тут треба трошки прибрати речі, які досихали. Це після прання. Я з балкону занесла, бо вони були такі не вологі, але прохолодні. Тож я їх залишила на ніч на ліжечку. Треба це скласти. Так, це в прання йде. Ось, до речі, це другий сліпік, про який я вам казала. Він вже у нас в пранні. І треба прибрати на пеленальному столику. Давай, перевертайся. Вже два рази сам перевернувся. Масажики пішли на користь, да, Леон? Давай. Не хочеш сам? Ох і леопардик, ох і леопардик. До речі, на ніч дуже класно от такі сліпи з закритими ніжками, щоб не одягати шкарпеточки. Це просто знахідка. Ніде нічого не перетискає. Дуже зручно. То я дуже рада, що купила саме такі моделі. Да, Леон? Ох, і серйозний. Серйозний хлопець.
Так, ладно, берусь за роботу. Ще хочу сказати, Леон вже декілька днів не спить в своєму ліжку, спить разом з нами, поки вдома прохолодно, а він розкривається постійно, тож я вирішила, що буде спати з нами. І ще плюс до того, у нас постійно вночі повітряні тривоги, а коли повітряна тривога, я завжди його забираю до нас в ліжко. І сьогодні вночі майже всю ніч була тривога і бахкало тут, то він спав з нами. Ну і взагалі з таким солоденьким хлопчиком не хочеться розставатися. Хочеться, щоб він постійно був з нами. Да? Постійно був з нами. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. Це він балується так.
Так, ну все, трохи прибрала. Зараз буду вже годувати Леончика та вкладати його спати на денний сон. І потім ми йдемо на масаж. Мій маленький леопардик вже заснув. 1,5 годинки Леон поспав. Я вважаю, що це добре, враховуючи те, що у нього до цього ще було два коротких сни по 30 хвилин. Тож нормально. Я якраз за цей час встигла трохи перекусити, подивилась YouTube, у дівчат там якраз нові відео повиходили. Манікюр ще собі зробила. От, тобто трошечки приділила собі часу. І зараз вже йдемо на масаж. Сьогодні у нас останній сеанс. Веземо нашій лікарці коробочку цукерок «Вечірній Київ». Сергій вчора купив. Я ще чаю додала дві упаковочки, тож буде такий набірчик. Я розумію, що людина за свою роботу отримує кошти, але, знаєте, від себе якось хочеться подякувати. Тим паче, що нам дуже сподобався підхід. Лікарка, вона класна, класний спеціаліст і дуже гарна людина. Дуже приємно було з нею спілкуватися. Кожен день у нас були різні цікаві теми. І Леончику дуже-дуже сподобалось на масажику. Він жодного разу не плакав. Я думала, що на вулиці буде холодніше, але на вулиці дуже класно, вітру немає, тому і приємно знаходитись. 9 градусів тепла, бо було ось на днях і 12 градусів тепла, але такий був холодний вітер і прям вже було на вулиці дуже зимно. А сьогодні приємно. Вже нарешті будемо гуляти у дворі, тому що із-за цих курсів масажів і не виходили у двір.
Смачно, Леон? <laughs> Ой, як смачно, да? Тук-тук. <laughs> А кому сьогодні 5 місяців? А? Кому сьогодні 5 місяців? Подаруночок тут для кого? Леончик, ми тебе вітаємо, сонечко. <laughs> Як радіє подарунку, це тобі. Така величезна коробка. Опа! Вона впала. Леончик, тобі вже 5 місяців, синулька. Ти в це віриш? Мені. Приготувала сніданок. Сьогодні сніданок на швидкоруч. Підсмажила яйця, порізала овочі ще. Морква по-корейськи в нас була, тож додала до сніданку. Сьогодні мені після такої ночі захотілося кави, Сергію зробила чай. Манюнік. Так, мама тут підбирає лук, точніше вже підібрала для фотосесії на 5 місяців. Буває, що я його за день, за два фотографую, а сьогодні рівно в 5 місяців будемо фотографуватися, бо до цього не встигли.
Підібрала ось такий боді з динозаврами, з драконами і якісь із цих штанців. Ці ми ще не вдягали, ну наче підходять. А ось ці вдягали багато разів, але вони більш, мабуть, підходять по кольору. Подивлюсь загалом. І ще є у нас ось такий дракошка. Це Оля Чимич дарувала гризунець такий. І він якраз пасує під цей лук. Да, Леон? У нас навіть іграшки є під луки. Волосячка, дивіться, в нього вже росте нове. Він як народився, з волоссям народився. І таке довгувате було волосся. І десь протягом першого місяця волосся випало. Це такий неонатальний період, це нормально випадає волосся у дітей. І зараз вже почало знову рости новеньке. То ми з Сергієм тішимось. Фух, нелегко було це зробити. Ось такий у Леона лук на 5 місяців. Леончик. <laughs> Бачите, Леон вже шарить, що я його знімаю, і не хоче зніматися.
Без роялті не хоче.
Він просто вже втомився. Такого ще не було у нас. Дивіться. Моделька дуже, <laughs> дуже втомилась. Дивимось подаруночок. Ой. Ого! Ого! Що це в нас таке? М? Так, я приберу коробку. Тримай, це твій подарунок. Тримай. Зі святом. Солоденький хлопчик. Солоденький хлопчик наш. Сумочка зручна. Запаху немає. Це супер. Ого! Ого!
Ти що, можна і ширмою його використовувати, як ширму?
Ого!
А з іншої сторони, бачиш, другий малюнок інший.
Угу.
Так, тут у нас дорога. <laughs> А з іншої сторони абетка звірят. О, клас! Якість мені подобається. О, ось так.
Що, класти його?
Ага.
На живот чи на спину?
На живот покласти. Нарешті у Леончика з'явився термокилимок. Дивіться, який класний. Я саме такий хотіла, ну трошки інший. Хотіла, щоб з однієї сторони був ось такий малюнок, дорога така, мені сподобалась, а з іншої сторони, щоб були лами. Але, на жаль, саме такий розкупили, коли я надумала його купувати. Тож вже не було куди тягнути. Замовила ось такий. Дорога, як я і хотіла, а з іншої сторони, ви бачили, українська абетка. Якість класна, мені подобається. Таке матове покриття, не блищить. Ой, Леончику подобається, да? Леончик!
Ну, він любить все нове.
І ось так килимок виглядає з іншої сторони. Абетка звірят. Тут букви, звірі намальовані. Будемо потім вивчати. Їжачок, зайчик, рак, фламінго. Леон роздивляється. Ой, як цікаво. Ой, як цікаво. Класний килимок. Я задоволена. Не шкодую, що замовила саме його. А ще дивилась варіанти на AliExpress. Є там такі гарні забарвлення стильні. Але якось я не ризикнула купувати, і тим паче там вони дорожчі були. От. Цей килимок я, до речі, купила за 1250 гривень. Доставка 110 гривень, і я розрахувалася за килимок карткою пакунок малюка. От. Якщо комусь буде цікаво, де я купувала, запитуйте, я вам залишу посилання. Є і сайт, і інстаграм. Якість класна, дивіться, мені подобається. Тут теж йдуть цифри, букви.
Супер. Ну, я думаю, якщо тут іде абетка українською мовою, то, значить, українське виробництво має бути. І я ж кажу, запаху ніякого немає. І це супер. Все. Нарешті. І це не весь подарунок. Ще я замовила контейнер для зберігання іграшок та книжечок. Єдине, що цей органайзер, контейнер трошечки пізніше прийде, тому що я замовила доставку на магазин, це в Антошці. Антошка, мабуть, да? Не пам'ятаю. От, і там теж я розрахувалася карткою пакунок малюка і чекаю, поки доставлять з іншого міста чи з іншого магазину на магазин, який знаходиться у нас на районі. І тоді піду його заберу. Дуже класний такий контейнер, стильний. Можна буде там ще докуповувати або інших кольорів, або іншого розміру. Я подивлюсь на цей, який я замовила, і потім, якщо що, буду дозамовляти. А зараз до нас прийдуть гості, це Сергія родичка. Вона приїхала в Київ з Кривого Рогу. От, і якраз заїхала до нас в гості. Сергій вже пішов її зустрічати. Ще Сергій зайде, забере замовлення. Ми замовили суші, тортик купить і посидимо. Будемо трошечки відмічати таку подію. Знов перевернула на цю сторону. Так, Леончик, тримай свої іграшки. В тапках сюди ходити не будемо, бо дитина тут буде лежати. Можна і цей килимок поставити. Якраз буде не так прохолодно на ньому лежати. Давай, повертайся. Давай, давай. Цікаво, да? Цікаво? Може, почнеш швидше перевертатися. Вже пару разів перевернувся сам. Молодець. Так, є сумочка, що дуже зручно для зберігання. Я її поки що приберу. І ще не сказала, це розмір самий великий, який був. 1,80 м на 2 метри. Я купила найбільшого розміру, щоб була така ігрова зона для Леона. Потім, коли прибереться столик, то я хочу там замінити ось ту поличку, на якій стоять книжки. Хочу туди придбати іншу, більшого розміру, щоб там зберігались і книжки, і Леончика іграшки. Сергій приніс роли. Тут два сети.
Тортик, як завжди, у нас традиційно Наполеон. Бо Леон Наполеон. О, клас. Я ще не бачила, які там роли, а вже слинки течуть. Так, ось така краса. Ще одна коробка. Це теплі роли. І ось це звичайні. Сьогодні монтувала це відео і побачила, що його не завершила. Тож включила камеру, щоб з вами попрощатися. Відео вийшло таке насичене, назнімала дуже багато Леона. Ми, до речі, зараз вийшли з ним на прогулянку. Можливо, комусь не цікаво дивитися на чужих дітей, але для нас це буде на пам'ять, на згадку, тож іноді такі відео буду робити. Вже в наступному влозі зніму смачний рецепт, щось корисне, щось більш цікаве, а наразі так. Отже, буду з вами прощатися, буду завершувати влог. Я всім щиро вдячна за перегляд, вдячна тим, хто додивився це відео до кінця. Всім бажаю гарного настрою, продуктивного робочого тижня. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!